Майже кожного дня більшість з нас користується автомобілем. Доїхати на роботу або за покупками, чи просто заробити на життя шляхом роботи в таксі. Але іноді проста неуважність на дорозі і необізнаність в нормах законодавства можуть стати підставою для позбавлення водійського посвідчення. Однією з найпоширеніших підстав складання і потім позбавлення посвідчення водія може стати складання протоколу за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення. Керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. У більшості випадків проста відмова від проходження огляду на стан сп'яніння через брак часу може стати підставою для складання протоколу про адміністративне правопорушення і у подальшому призвести до позбавлення водійського посвідчення. Що потрібно знати водію, коли його зупинили патрульні? По-перше, відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, поліцейський може зупинити транспортні засоби у разі, якщо водій порушив правила домаш-, е, дорожнього руху, якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколу про адміністративне правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України. Тобто першочерговою має бути причина зупинки. Патрульні мають представитися і відповідно зазначити причину зупинки.
Зупинка водія поліцією просто так не є законною, тому всі подальші вимоги до нього, зокрема і проходження огляду на стан сп'яніння, водій виконувати не зобов'язаний. Такого висновку дійшов Чернівецький апеляційний суд у рішенні від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Як було встановлено матеріалами справи про адміністративне правопорушення, працівниками поліції не було задокументовано та доведено належними допустимими доказами факту порушення водієм таких положень правил дорожнього руху, які б відповідно до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію давали право працівникам поліції здійснити законну зупинку транспортного засобу під керуванням останнього. Рухаємося далі. Патрульні а, можуть запропонувати пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного відповідно сп'яніння. Дана процедура чітко врегульована інструкцією про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ України та МОЗ України від дві тисячі п'ятнадцятого року. Що з цього обов'язково знати? Огляд патрульні можуть провести на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки і лише технікою, яка затверджена відповідно МОЗ. Наприклад, мова може йти про драгер, але він має бути сертифікований та пройти калібрування. Тут слід знати, що відповідно до статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адмінправопорушення водій у разі незгоди з результатами огляду може звернутися за повторним оглядом до найближчої лікарні. І на протязі двох годин з моменту зупинки самостійно пройти огляд на стан сп'яніння. Як приклад можна навести цитату з рішення апеляційного суду. Водій відмовився пройти перевірку на стан сп'яніння за допомогою драгера, але від проходження огляду у медичному закладі не відмовився. Працівники ж поліції пройти такий огляд йому не запропонували та відповідного направлення не видали. Справу з такими обставинами розглянув Київський апеляційний суд двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Щодо огляду на стан наркотичного сп'яніння, то даний огляд на місці зупинки взагалі не можна провести, про це йде мова і в інструкції, бо необхідні спеціальні знання, лише фахівець, лікар-нарколог. Тому зазначені в протоколі керував транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння, блідість обличчя, тремтіння пальців рук, є нічим іншим, як цитування загальних ознак наркотичного сп'яніння. Слід пам'ятати, що протокол має бути складений у присутності двох понятих, двох свідків. У разі підозри патрульних на наявність стану сп'яніння патрульні мають виписати направлення проходження у лікаря відповідно такого огляду. Результати огляду на стан сп'яніння водія, проведені патрульними поліцейськими на місці відповідної зупинки, мають бути відображені в акті огляду. Акт огляду складається у двох примірниках, один з яких вручається безпосередньо водієві, а інший вручається, залишається вже у представників поліції.